Богу. Якби не молитва, я думаю часто, якби не молитва, де б бути прийшлося, і де б я ходила, з яким йшла б гаслом. Не знаю, як жити тоді довелося б. Не знаю, хто душу мою потішав би, хто міг би розвіять тугу і печаль. Можливо, вже камінь могильний лежав би, і ім'ям моїм сповіщав би печаль. Батьки мої часто ночами не спали, забувши у час цей турботи свої. Молитви до Бога за мене складали, щоб щастям світилися дні всі мої. Напевно, тому і живу ще сьогодні, що сила молитви є більш над усе. Це сила, що їжу душі дасть голодній, розбитому серцю життя принесе. Життя вже не раз мене в відчай кидало, і небо темніло від безлічі хмар. Та сонце знову світить починало, молитва знімала гнітючий тягар. Здавалось, приходить остання хвилина, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях із квітів килим під ноги мої. Вона помагала прощати докори, не зраджувати тілу за славу земну, рівняла сумнівів високі гори, давала в безсиллі опору міцну. Можливо, у вас хтось не має вже сили і думає, ось я уже упаду. Це ворог бажає вам тільки могили. Моліться, Бог щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні лиш страждання, хвороби і скути не день і не два. І рідко приходиться бути в зібраннях. Послухай Ісусові сильні слова. Він дасть, обіцяв він, хто з вірою скаже, відкриє скарбницю сердечних бажань. Усе залишайте, приносьте моління, їх більше бажає почути Ісус. Можливо, за добрі учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить, бо з нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду почули від когось, та серце скорботне схиліть перед ним. Хто вірний, зарплату одержить від Бога. Земне ж все пройде, мов туман, немов дим.
А може, вам щастя приємно сміється, то тоді не забудьте коліна схилить. Подякуйте Богу, бо ним все дається. За це він кров був пролинен пролить. О, друзі, можливо, чекають нас битви. Життя ще багато чого принесе. Підносьмо до Бога гарячі молитви, а Він допоможе пройти через все. Амінь.